Слава Україні, друзі! Слава українській нації! Вас вітає Джонні. У нас проходження французької кампанії в козаках Європейські війни. Фортеця Рокруа. Вже для Джонні вже друге це проходження, тому що запис крашнувся, тобто це, це виходить перепроходження. Дуже цікаве завдання. Перш ніж почнемо, скажу, дуже цікаве завдання. Я б його порівняв з першими двома за сюжетною складовою, а також за рівнем складності, напевно. Хоча, можливо, навіть воно легше, але не менш цікаве. тисяча шістсот сорок третій рік. Цього року іспанська армія під командуванням Меласа, що нараховує двадцять тисяч піхоти, вісім тисяч кавалерії та тридцять гармат, підійшла до північних кордонів Франції та захопила фортецю Рокруа. На допомогу французьким військам, що знаходяться в облозі, вийшли загони під командуванням принц-, принца Конде. Їх чисельність складає шість тисяч піхотинців, сім тисяч кавалерії та дванадцять гармат. Наступний бій надто важливий. Якщо французам вдасться перемогти, це може призвести до переломного моменту у ході війни. Ваш загін буде знаходитись в авангарді армії. Ви одержали нове повідомлення від командування. Полковнику, не буду приховувати, що наступний бій у фортеці Рокруа є дуже важливим для Франції. Наші війська не такі великі, як і війська іспанців. У даному випадку успіх операції буде залежати тільки від планування. Єдине, що я можу вам напевне сказати, це нехай вам щастить. На сьогодні командування потребує інформації про противника. Я наказую вам провести розвідку позицій противника та при можливості завдати якомога більше шкоди комунікаціям. Поїхали. Під вашим командуванням невеличкий розвідувальний загін, який складається з декількох лицарів та бригади угорських найманців. Зараз ваше завдання прикрити відхід селян із селища, яке знаходиться на північ від фортеці. Я знаю, яка чисельність бригади має бути. І це навіть приблизно не бригада. Два відділення. Так, нам треба, е, власне, врятувати селян. Так, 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 давайте, давайте, одного кроата треба відвести сюди. Селяни йдуть, їх атакують з усіх сторін. Нам не обов'язково заходити разом з ними, але нам треба зробити так, щоб їх не захопили. І нам це вдалося. До речі, нам це вдалося. Це дуже добре. Так, я втратив, наче кроата, який рятував селян від захоплення. Селяни у безпечному місці. Тепер організуйте розвідку території та з'ясуйте чисельність армії противника. Треба діяти таємно. Намагайтесь уникнути сутичок з іспанцями. Кроат, кроат, живи! Ой-ой-ой! Ой-ой-ой-ой-ой-ой, що ж ти робиш? Гаубиця ти моя.
Так, давай, відчиняй ворота. Так, давайте об'єднаємо наші сили. Що ми маємо? До речі, непогано. Непогано. У нас залишилось дуже багато кроатів, хоча краще б на одного кроата я поміняв би. На двох кроатів я змінив би, змінив би одного, одного рейтара. Так, давайте подивимось цілі завдання. Маєте провести розвідку місцевості та вдарити по тилах противника. Друге, ви програєте, якщо ваш головний герой, королівський мушкетер, загине. Тобто це завдання цікаве тим, що ми точно не знаємо, що нам треба зробити. Тобто нам треба дослідити всю територію. Ви зайшли до руїн старого замку. Схоже на те, що вороги обійшли це місто. Давайте залишимо цей замок. Ось, залишимось у цьому замку і збігаємо у розвідку кроатом. Тобто ми будемо отримувати завдання в ході того, як ми будемо виявляти, виявляти ворожі загони або якісь укріплені райони. Ну, все в такому дусі. Ви помітили невеличкий загін противника, швидше за все, це резерв. З підслуханих розмов ви довідались, що основні сили противника знаходяться на південному заході та сході, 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 Джонні, Джонні. Оце я собі зробив проблему. Нічого, з Джонні зараз її вирішить без втрати цього кроата. Адже ми маємо... Та де ти є? Ми маємо нашого головного героя, це королівський мушкетер. Він просто імба усім імбам. Неймовірно. Ой-ой-ой, а це вже погано. Стрільці — це вже проблема. Так, все-таки Джонні втратив того кроата. Ну, дуже багато їх було. Дуже багато було, я запанікував, і ще було все не так погано, аби, аби ми не загрили тих стрільців. Можна було б спробувати впоратись. Наш королівський мушкетер має силу пострілу в сто одиниць, і хоча, не дивлячись на його низьку швидкострільність, він без проблем е, справляється з будь-яким юнітом, ну майже з будь-яким юнітом е, пішим. Наче у офіцера тільки сто п'ятдесят здоров'я. Піхотинець має дев'яносто п'ять одиниць здоров'я, але він має п'ять одиниць захисту від куль. І це рівно стільки, скільки нам необхідно, щоб його знищити. Тобто загалом у нас виходить сто. Так, тут невеличка така фортпост, що це таке назвати, як це назвати, я навіть не знаю.
І нам треба вирушати на північний захід та північний схід. Власне, тільки за допомогою того, що в нас такий вправний командир, цей офіцер, тільки за допомогою нього ми і зможемо пройти це завдання. Так, небезпечно. Якомога нижче треба пройти, щоб вони до нас не дістали. Вони стоять на височині, а отже стріляють набагато далі, ніж всі інші воїни. Так, спочатку почнемо з південного сходу, а потім просунемось на південний захід. Вся територія усилена ворожими військами, та це не буде для нас проблемою. Так, ви помітили великий загін іспанців та вози з боєприпасами, що майже готові до відправки. Ваше завдання – перехопити та знищити ворожі обози. Треба якомога швидше підійти поближче та послабити їхні війська. Давай, давай, тікай, тікай. Ага, назад. Отримаємо зайву шкоду та нічого. Для проходження нам це вже не стане на заваді. Цей зайвий дамаг, який ми зараз отримаємо. Треба якомога більше нанести шкоди цим військам, щоб залишити якомога більше живих наших, наших військових. Так, давай, давай. Воу-воу-воу, живи, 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 живи. Вози іспанців знищено. Це дуже сильно послабить армію ворога. Так, давай, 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 давай. Джонні. Все, нам вдалося. Нам вдалося. Але наш, наш командир втратив дуже багато, дуже багато очків здоров'я. Вся територія усилена ворогом. І майже, ну, ось всі події, окрім північного сходу та пів... південного сходу та південного заходу, вони такі більш-менш не несуть собі ніякої цінності. Так, давайте залишимо той обоз, нехай він тут собі стоїть. Окрім ось цього, ми знищили цей обоз, це перше. Тобто ми пішли в той табір, ми дізнались, де знаходяться основні сили. Основні сили тут, обоз, тут невеличке військо, та з обозом ми його знищили, цей обоз. Цей обоз рухався до основної армії супротивника.
О, о, небезпечно. Так, під низом, під низом. Можна ще й зверху було обійти. О, так, обережно, обережно. Бо якщо ми загримо цей загін, Джонні замахається тим королівським мушкетером його вибивати. Так, ми знищили основний обоз. І тепер ми зараз будемо мати інше завдання. Давайте його отримаємо. Ось тут ми зараз маємо розвідати дещо важливе. Ага. Ви помітили невеличкий загін противника. Схоже, що іспанці залишили свої гармати без належної охорони. Необхідно зайти у тил противника та знищити артилерію. Але ось тут купа, купа, просто ціла купа підрозділів ворожих. Так, ой, Джонні, Джонні. Так, ще тут склад. Його я також намагався знищити, але, в принципі, це було пусте. Цьому не було необхідності. Не знаю, можливо, це відео вийде в нас доволі коротким. Можливо. Але, на мою думку, воно... Воно того варте просто. <laughs> Ну, це завдання того варте. Воно доволі цікаве, і коли ти проходиш все власноруч, коли ти не знаєш де, що, які сили, який противник знаходиться, на нього йде дуже-дуже багато часу. Зараз потроху нашим мушкетерам повибиваємо цих пікінерів. Так, що тут? Впорались, добре. Ще ось за, за допомогою цього гарнізону можна справлятись з проблемами. І, напевно, треба було так зробити, коли нам нашого минулого кроата напали пікінери та стрільці. Просто Джонні дуже сильно запанікував і дуже сильно повірив у його королівське мушкетер... мушкетерство. Власне, це наше останнє завдання. Давайте перед завершенням просто відкрию мапу. Ага, капслоком. Зараз ми захопимо ці гармати, і це буде останнє завдання. Тут така більш-менш невеличка армія, а ось тут вже такі більш серйозні сили знаходяться. Це той замок, в якому ми були. Це тут ми підслухали розмову цього резервного підрозділу, селище, з якого тікали селяни. Ну і, власне, власне цей склад, який я щойно вам показав. Тобто вся територія, вона усіяна більшими чи меншими військами. Саме за допомогою того, що наш головний герой, герой це королівський мушкетер, нам вдалося справитись з цим завданням.
Аби ми просто грали, наш герой був би якимось рейтаром, кроатом, крилатим гусаром, неважливо. Це завдання було пройти дуже-дуже важко. Ну і на цьому, на цьому на сьогодні все, друже. Я дуже-дуже вдячний, що ти подивився це відео і протиснув вподобаєчку. Слава Україні і до зустрічі в наступних проходженнях.